Христос воскрес! Доброго ранку всім! Так, ми вже гуляємо. Сьогодні збираємося Наташа, Люда, Віка, собаки наші. От, я там написала повідомлення, може ще Анатолій приєднається до нас з цим, з флешом. Ну, в общем, всіх чекаємо, всіх чекаємо. Ага, я вже бачу, воно вже Людочка йде. Віка побігла зустрічати, цілуватися. Що значить доброго ранку? Христос воскрес! Ну, дівчата мої вже, бачите, собачки наші. Наташа десь дзвонила, вже теж вийшла. В общем, 8:15 ми вже на березі. Наше бревнушко. Так, Ремі вже бігає. То стіл наш. Так, тепер треба собакам пояснити, хто це прийшов? Хто це до нас прийшов? Треба тепер собакам пояснити, що в нас там стіл. <laughs> Отак, що в нас там стіл. Все, будемо святкувати. Ну це ж не можна не знімати.
Девочки, а давайте, слухайте, давайте їх толпой отгоним.
Так, отак, отакий в нас стіл.
Давай. Мам, мам, ты на мам.
Ща намагаюся зняти, який в нас стіл, а собаки гавкають, хтось кудись біжить. Дивіться, які в нас яйця класнючі. Так, ну да. І пасочку Наташа сама пекла, і олів'є, і роли, і, Боже, ото що сир з... Ой, в общем, колбаска. Десь, каже, мені навіть колбаску. <laughs> Навіть у мене є колбаска.
Даю сейчас по твою колбаску.
Та не сам, не срочно. Продовжуємо святкувати. Отак от. Слухайте, як ми класно сьогодні з собаками відсвяткували. Це вообще, це наша... Ой, так всі їздять, підрізають. Йшли назад, каже Наташа, дівчата, ви не повірите, мені здається, це найкращий <laughs> Великдень в моєму житті. Люда каже, в мене теж. І всі ще продовження, ми вже бігли додому, ну що ми в 11:30 додому прийшли, а мені на час з друзями. Потім, поки підвал відкривав, в общем, то навіть не буду, той підвал мені весь настрій спортив. Але ж зараз продовжуємо. Продовжуємо, мене вже всі чекають, вже дзвонять, а я не можу підвал закрити. Це ужас, там такий ключ, що жесть. Ну, все на краще, як то кажуть. Все буде <laughs> Україна. Всіх ще раз зі святами. Свята, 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 ще довго.
Нет.
Ось мої красуні всі сидять, отакі гарнюсінькі. Ну вони то тут сидять, а що у нас тут далі? Так, і у нас тут шашлики. Костя, це не
Твой личный шашлык.
<laughs> лічний, каже Костя, свій лічний шашличник. Костя, це не перевершено.
Це просто... Ой, вам там пахне, да?
Пахне, конечно, ти що.
Всім потягнуло тим шашличком.
Ух.
Ох, і гарнюсінький шашличок. Ай. Дивіться, дивіться, Костя перевертає, мені каже, бігом, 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 дивись сюди. Ай, ай-яй-яй. Ай, яка краса. Супер. І ще отак подуть, помахать. Ой, ой, ой. Ай. На це можна дивитися вічність. А як це смачно. А цим би тільки язиками чесать. <laughs> Щас на мене наїдуть. Наїзд. Так, Віка, по м'яску, по м'яску.
Боже, як жарко.
Жарко? А яке смачне м'ясо.
Та я вже Води взагалі немає.
Це... І що? Вкусненько тобі? О,
Смачно.
вкусненько, смачно. Виправляє тут мене, чуєш? Бо я прикалуюсь, вкусненько. <laughs>
От я такого шашлика більше ніде не їм.
От.
От чесно, скільки ми там брали і там, і там, ну, в закладах беремо.
Да. Неймовірний шашлик.
Завжди у мене розчарування.
Бо в нас неймовірний шашличник. Сидимо тут всі, а я йду.
Це я все спрашиваю за кліщей, бо за хороші.
Подивіться на оце.
То надо.
Боже, вони просто, просто переливаються. Вообще.
Я пойду в тінь лучше сяду.
Ну, яка краса. І ще раз Христос Воскрес. <laughs> Сьогодні вже понеділок. Дивіться, яка в нас толпа. Яка в нас толпа. Вони оці один одного на поводочку водять, бачите? <laughs> Беруть себе за поводочки і водять друг друга на поводочку. Да? Отак от, отак. А така в нас сьогодні весела компашка.
Прямо що ти від мене хочеш? Всі ходять за мною.
Всі вчора відсвяткували, ділимося враженнями, у кого які шашлики були, собаки купаються. В общем, Кеті, дурочка, ну ти безсовісна, ти що? <laughs> Вона налякалась, <laughs> вона не очікувала. Раз, а він іде. Ну, так не можна робити, <laughs> я знаю. Ну, це случайність. Вона сама злякалась. Боже, всі про яйця, про это. Хто ж? Ой, в общем, класно сьогодні. А погодка, а рибаки, в общем, все супер. Девочки, дружно щось викопали.
Ремі, фу!
От там, я ж кажу, що дружно щось викопали. Веселий був у нас ранок, нагулялася. Мені дуже приємно ваші коментарі, що знімаєте собачок, <laughs> хай бігають. Класно на їх дивитися. Вот. Я зараз приїхала до Віки, заберу її і поїдемо десь трошечки по магазинчикам. Може, якийсь легенький, скажімо так, шопінг. І треба там Єву ще, ну, в общем, по справах. І мені, звісно, треба відправити равликів. Тому зараз, ага, я думала, що Віка йде. Ні, я до неї. О, у Віки тепленько, тепленько. Жалюзі всі закриті. Тепленько. <laughs> Да. А вона, як завжди, отам сидить, монтує. В общем, ми вже в Єві, все тут купуємо. Купуємо. Уже ось взяли сонцезахисний. Я для рук, бо руки просто чорні. Ми ж ходимо 2 години. Руки, капець, отак до половини, і сухі. Віка протестувала GPT-чат. От, сказав, що це дуже-дуже класний, і він там зволожуючий, і, в общем, фотосинтез, і таке всяке. В общем, крем класний, беремо. Міцелярку знайшла. Та ні, мабуть, маленької мені достатньо. А Віки потрібні ватні палички, бо ми кладемо, я вам показувала, лайфхак у ванні. Складаємо уголочком і кладемо, да, і кладемо туди в дірочку, і вся шерсть, волосся, все збирається. Так, я взяла міцелярочку все ще, ну все. І я вже вдома. Мене тут зустрічали, підскакували, але все було класно, вона не вила. Так, що я ще купила? Я купила ще два отаких лака, один отакий, один такий колір, цікавий якийсь колір. Ну, це ж, розумієте, Єва, це ж два за ціною одного. І все. І зразу хочеться два за ціною одного. Так, міцелярку поміняла, взяла отаку здорову бутилку міцелярки. От, теж вона там акція 74 гривні, здається, чи 84. От, блін, я, звісно, з цим у мене... Так, Кеті вже побігла, їсти треба шукати, да? Кеті, ти здрасте, пожалуйста. То мій обід. Да, ми на роботу збираюся ще, на роботу. Я сьогодні думала сачканути.
Який в мене буде обід, ось дивіться. Я сьогодні думала сачканути, написала: дівчата, сьогодні у нас вихідний. А, ні, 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 каже Тетяна Володимирівна, на тренування. Так що буду збиратися. Да, Катруся? Ні. От ні. Сиди і чекай. Не хочеш чекати, а треба. Одненьке яєчко залишилося. Одненьке. Це буде Кеті на вечерю. Не тільки ж яєчко, звісно, буде ще й м'ясо. Слухайте, подивіться, яка краса. Зараз я в вікно вилізу. Хіба це можна через решетку знімати? Ой, вони такі прям як шарики. Ой, ну у мене, звісно, тут вообще оце жінка оце, ну таке витворяє. Подивіться, яка класнюча клумба. Ой, а там все пофарбували. А в під'їзді в нас, боже, коври лежать, <laughs> квіти стоять, картини вісять. Ну, образцово-показательний під'їзд. А, от я ще що хотіла показати. Дивіться, писали мені там антискотч. Який антискотч, що класний, що знімає з вікон. Ось він. Оце саме він. От я навіть можу показати зараз, прямо зараз, як воно працює. Ось дивіться, берете якусь, ну я воно салфеточку взяла, можна ж тряпочку. Ось бризкаю отак. От. Ну, там написано, що треба трохи почекати, але ж ось я, дивіться, навіть не чекаючи. Оп. Оп. Бачите? Ну, а якщо почекати, то і терти особо не треба. Зразу отак все добре знімається. Бачите? Ось. Ну, тут от було дуже, от тут прям дуже. Зараз ще раз бризну. Ну, бачите. Оп. Сонце і скотч, як наче, знаєте, наче приварюється. Ну, от так от. От, бачите, величезне було ж тут пятно. Ну, зараз мені вже треба збиратися, вдягатися, то я не буду витрачати час. От таке. Ось. Ще раз показала антискотч. Все, друзі, коротесенький влог, я побігла.